Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних дві книжки, точніше одна книжка в двох екземплярах, це Тургенєв, Бежин Луг, ще радянське старе таке гарне видання, дуже гарні там малюнки, і сучасне українське видання російською мовою, як то кажуть, мовою оригіналу. Я це брав на Чорну п'ятницю колись давно-давно по скидці, там, здається, чи то 10, чи то менше 10 гривень навіть заплатив за цю книжечку, але, як на мене, вона навіть тих грошей не стоїть, оскільки, ну, дуже-дуже погана якість видання. Це у нас Харків, Аргумент принт, без поняття, що це за видавництво і що з ним зараз трапилося, 2013 рік. Я спеціально поробив закладки, щоб вам показати, де тут які малюнки є. Тут купа-купа принтів чорно-білих різних картин. І, ну, якість цього, звісно, що жахлива. Я поробив закладинки, щоб показати, що воно, як воно виглядає. Зараз поговоримо просто про якість цього видання, а потім уже перейдемо до самих текстів. До речі, бачите, ну, там, де самий текст, дуже-дуже паршиво зроблено, такі відступи і, ну, блін, формат самої книги дуже паршивий. Мені дуже не подобається якість цього видання. Зараз просто покажу вам малюнки. Це різні картини, тут назва художник і назва самої картини, і, ну, вони так оброблені в чорно-білий, що виглядає, ніби це фотографії, а не картини. Але це все різні художники, різні картини. Можете зробити паузу, якщо хочете, загуглити, як вона буде в кольорі виглядати та чи інша картина. Я просто зараз покажу вам картинки, щоб ви розуміли якість видання цього. Взагалі якась жаба. Ось. Тут грибочки лише. Ну, якби ще, можливо, малюнки були не чорно-білі, а кольорові, то, можливо, було б ще набагато красивіше. До речі, з закладинками я різні такі визитівки використовую в якості закладинок. Ну, це дуже гарний. У кольорі я гуглив цю картину, вона взагалі бомбезна. Це була така серія, тут багато виходило різних російських казок у цій серії.
Харків 13-го року, що ще я можу сказати? Зміст тут такі оповідання автора. Це Хорь і Калинич, Бежин Луг, Касьян з красивої мечі і Певцы і Лес і степь. А тут у цій радянській книжці саме лише оповідання Бежин Луг. Так от, про оповідання. Бежин Луг і тут у збірнику всі решта оповідань. Це все оповідання від лиця одного мисливця. Він подорожує степами, лісами, як то кажуть, дикої незайманої Росії, полює на різних там тварин, в основному на різних птахів, для задоволення, це його хобі, плюс він, звісно, що їсть свою дич, яку вполював. І от він розповідає різні там оповідання, різні історії, що він видів, де він бачив, чи то там якогось діда бачив, чи то там якихось хлопчиків бачив, що вони йому розказали, які історії він дізнався і тому подібне. В принципі, цікаво, багато купа-купа описів природи, це дуже класно, але трохи нудно і трохи нічим не ціпляє, і трохи, знаєте, почитав і забув. Видання сучасне 13-го року, школьна бібліотека, це ще й дітям у школі давали російською мовою вчити. Ну, не знаю, я вчився в українській школі, це, ну, у нас у Мукачеві одна була школа російськомовна, я не знаю зараз, що з нею трапилося. І одна була школа для тих, хто хоче мати венгерські класи, угорські класи. А всі інша шкіл, це було ще за три, я знаю точно школи, можливо, їх навіть 5 ще шкіл було українською мовою. Ну, чому було? Вони до сих пір українськомовні школи. Я вчився в школі, до речі, Тараса Григоровича Шевченка. І, знаєте, ну, російську літературу ми хоч і вчили, але вчили ми перекладну на українську мову. А щоб, ну, книги російською мовою вчити дітям у школі, це для мене якось трохи дико. Але виявляється, що в ті часи це було нормою. Ну, Харків як-не-як. Не хочу зараз образити україномовних харків'ян, але, ну, блін, туди реально в 13-му році дуже багато такої дічі було. Я, звісно, що сам купляю і читаю багато. Ну, зараз уже не купляю, <laughs> зараз уже і не можна купити, вже не знайдеш, хіба десь щось із рук. Але раніше купляв і дуже багато книг маю російською мовою, я цього не цураюся. Я читаю спокійно на російській мові, мене це не зачіпляє, але, ну, бляха-муха, Все одно крінж. Крінж, крінж, крінж. Я купляв і читав, я знав, що це, ну, іноземна література, а не українська література. Саме зараз перейдемо до цього радянського видання. Такий малюнок на одну сторону. Дуже такі гарні малюнки. Зараз це здвину ще мою сторону. Ніч, кінь пасеться. Тут сам Тургенєв намальований. Дуже гарно зроблена ця книга. Це 1988 рік видання. Взагалі 80-ті роки дуже багато книг виходило дуже якісних, гарних малюнків. Оригінально я цю книгу брав саме через малюнок. І брав я вже після того, як придбав цю книгу. Цю я книгу брав на Чорну п'ятницю, менше 10 гривень за неї віддав. Ну, така якість видання, що ціна відповідна, звісно, що. Ну, а цю я брав уже з рук, і я, здається, коло 100 гривень за неї заплатив, і я не жалію ні разу. Тут дуже-дуже-дуже-дуже неймовірно гарні малюнки. Ця історія, як я вже розповідав, розказується нам від лиця такого от мисливця, і він подорожує, полює на різну дич, і з ним подорожує його вірна собака. І от одного разу він зупинився на нічліг коло юнаків, які пасли, чи то коней пасли, чи то худобу, чи ще щось там пасли, ну, коні там точно були. А чи була там інша худоба, я на це, на жаль, не пам'ятаю. Там було, здається, четверо юнаків, четверо хлопчиків коло вогнища, і от наш головний персонаж, наш мисливець, попросився коло них заночувати. Він прикинувся сплячим, а тим часом слухав, про що розповідають ці хлоп'ята, про що вони говорять, оскільки ну, йому дуже цікаві такі різні оповідання, різні розповіді від різних людей. Ну, прикольно, але якось мало стрьомно. Дорослий мужик ночує десь у полі з якимись неповнолітніми хлопчиками, причому чужий для них зовсім мужик, і він ще й підслуховує їх, притворяючись сплячим. Ну, когось подзвоніть у міліцію, чесно. Дуже стрьомно мало звучить, але, ну, в принципі, оповідання класне. Розповідається про те, як хлопці розповідають різні страшилки, І про те, що там якась бабулька, якщо в якийсь день піти до церкви зранку чи то зночі, у півночі, і ти побачиш, що по дорозі йдуть такі якісь там люди, то ці люди на протязі року вмруть. І там потім розповідає, що бабулька бачила одного хлопчика, потім одного чи то жінку, чи чоловіка, потім побачила, як вона сама йде по дорозі, саму себе побачила, і звісно, що вона потім померла. Трохи стрьомно, звісно. Тут у нам хлопчики намальовані, дуже гарно намальовані. І потім другий хлопчик розказує про водяника, як зустрічали того водяника. Ну, дуже прикольно, дуже цікаво, дуже мило. Четверо хлоп'ят, собаки. Один зовсім такий маленький лякливий хлопчик. Один такий бойовий хлопчик. Там, здається, навіть п'ятеро хлопчиків, Бог їх знає. Я вже не пам'ятаю деталі. Але от самий младший, він прятався завжди під ковдру, <laughs> щоб йому не було так страшно. Але досить цікава така книжечка, там по ходу текста розповідається, що один хлопчик нібито мав якесь вроді пророцтво, що він, здається, як утопиться колись. Це мало трохи стрьомно, звісно, але по-дитячому цікаво, таке гарне, знаєте, гарні оповіданнячка. Тут розповідали про якогось мужика, трохи божевільного, який виходив в якійсь день і розказував людям, що буде кінець світу і тому подібне. В принципі, дуже-дуже гарна історія. Ніч наближалася, все більше і більше, темнілося і все таке, і помали хлопці лягали спати, і сам наш головний герой ліг спати. І все це кінчається тим, що автор розповідає, що потім він уже дізнався, що того таки року той хлопчик, який типа мав утопитися, він помер, але він помер тим, що упав із коня, розбився насмерть. Трохи такий стрьомнуватий, страшнувате закінчення. Ну, не знаю, чесно кажучи, з Тургенєвим я трохи знайомий лише по таким дитячим оповіданнячкам. Трохи специфічні оповідання, дуже багато описів природи, це плюс і водночас мінус. Оскільки, ну, деколи він настільки деталізовано описує той луг, ті види всіх рослин, які там ростуть, ті переміни природи, там хмарка зайшла за сонце і тому подібне, дуже-дуже-дуже вже занудно стає.
З одного боку, класно, він використовує слова для опису, це так бомбезно, ти прям відчуваєш, що ти сам там знаходишся, ти все це бачиш, це дуже-дуже класно, сільське таке життя, сільська така юність, зараз діти навіть в селове таким не займаються, не пасуть корів, вони сидять у телефонах своїх, але, ну, блін, ностальгія, дуже класно, все супер, але, ну, блін, інколи дуже-дуже занудно стає. І історії, чесно кажучи, Бежин Луг я запам'ятав, оскільки там одне сплошне велике оповідання про різних хлопчиків, які розповідають страшилки. Інші ж оповідання Тургенєва із цього збірника я особливо не запам'ятав. Там щось про одного було старого чоловіка і про кролика, друге оповідання про те, як старий чоловік хотів спіймати якусь там чарівну пташку. Коротше, дивні, дивні, дивні різні такі оповідання. Деякі цікаві, деякі не цікаві, але написані красиво. Що-що, а це дійсно написані вони були красиво. Тургенєв вмів писати гарно. Це мушу я визнати. Хоч і російський автор, але писати вмів. Тож, якось так, якісь такі прочитані. У мене ще є прочитаних декілька маленьких дитячих книжечок. Не пам'ятаю, чи я розповідав про них на каналі. Можливо, розповідав, можливо, ще лише буду розповідати. У мене є на полицях збірники його творів великі. Це я ще не читав, і Бог знає, коли буду читати, чи взагалі буду читати. Зараз поки що такого бажання, чи на жаль, чи на щастя, немає. Не знаю, це кожному вже вирішувати окремо. Але, можливо, все-таки колись і прочитаю, і розповім на каналі. Не зря, щоб книжки стояли ж на полицях. А поки що з вами прощаюсь. Сподіваюсь, вам сподобалось таке відео. Одна книжечка в двох різних екземплярах, сучасному і радянському, і сучасний 100% програв радянському. А на цьому я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі на каналі.